Іде він, іде.
Йду, йду.
Вигнав холодригу таку.
Та ні, ну воно як, воно не дуже й холодно, день то був теплий. Ну а на вечір чути, що вже прохладненько. Що, товариші трудяги, поглинаємо, чи пожираємо, <laughs> чи прибираємо послідні плоди цього року. У нас баклажани ще дозрівали, ще, звісно, цвітуть, і ще, може б даже, знаєте, може б і росли, але вже, да, але вже усьо.
Та не ростимуть вже холодно.
Сьогодні у нас на ніч уже приморозок, ну 2 градуси стоїть. І в подальшому теж неділя вже, считай, 2 градуси. То прибираємо баклажанчики. У нас є рецепт цікавий на каналі. Я думаю, що ми зайдемо в літню кухню до Марис та потім знімемо. Ще баклажани. Ми, кстати, були у Велмарті. 35 гривень кілограм, щось таке, я ще й замітив, думаю. По суті, це мові невелика така ціна. Тож можна купити ще буде баклажанчиків. І дуже класний цікавий рецепт. Його пережарюєш такими ломтиками. Може, не будемо знімати, воно є в нас на каналі. Може, я під цим відео вам закріплю те відео, і ви там подивитеся, як приготувати ці баклажани вдома. Там з часничком вони, і з цим, і з, що там, Марис, цей часничок, петрушка, да, ми переложували, і баклажани жарені такими цими слоями.
Слоєм.
Так що отакий капітальний рецепт. Я не знаю, я таке маленьке не трогаю, да?
Я його вже зараз повириваю на прицеп.
Ти прям все вже його?
Да, та куль сенс нема.
Прям фінал.
Ну да.
Так хочеться, щоб воно подовше, воно ж все-таки диви, як виросло.
Ні-ні-ні.
Красиве таке, знаєте, ми ж за ним. Ми ж душу вкладали. Ну то тоді все, тоді що, я і такі обриваю.
Так зачем?
Що?
<laughs> Ну що?
Ну ти ж кусочками їх ріжеш, як жариш. Може, треба подивитися, з ними ж все одно треба щось зробити, да? Чи іменно зробимо таку заправочку, да?
Угу.
Понятно. Так, хоп. Короче. Ну що, як кажуть, знаєте, і жалко, ще б росло і росло, але клімат є клімат. Вирізали тільки що з Маринкою баклажани, вирізали перець. Перець різали вже практично весь підряд. Де-не-де, звісно, пооставляли, маленький, тільки понав'язувався. Я то розумію, що йому, мабуть, буде капець. Ну, а вдруг переживе, то хай собі дольше в'яжеться. То, коротше, ось результат такий у нас. Ну. Так. О. Там трохи баклажанів, ну там перець болгарський цей, і тут ось перець, і тут ось трошки капусту. Ну, ми фіолетову були вирізали вже в погрібі, а це оставляли, думаємо, хай вона ще. І що саме інтересно, цвітна капустина тільки-тільки буквально неділі 3 назад, да, почала нав'язуватися. Кущ стояв взагалі без цвіту. Оце за 3 неділі ще, коротше, буде і цвітна капустинка. Та колись на вечерю на якусь приготовим, та й буде в нас.
Ну, а тут що у нас? У нас капуста, вона, виходить, вроді би, мов із середнього ростова, середнього росла, але ж деякі тільки корінці, да, полопалися, що ми обрали. Тобто, вроді би, як купляли, я не пам'ятаю. Казали, вроді, що пізня, правильно? Ну, в общем, ну, вже можна.
Не знаю, я б вже така вирізала б її.
Ну, просто не хочеться вирізати, щоб вона у нас лежала. Будемо шаткувати і квасити. Я знаю, що квашену капусту всі чекають, тож будемо вирізати. Так що ось такі ось голови, дивіться, красивенні.
Моя здорова вже репне скоро.
Та не репне вона деяко. Ох, якраз оце морозець, приморозки, і можна потихеньку прибирати. Так що і груші. Груші, кстати, були подалішні дві штуки. Я пробував, соковиті, такі добрі, що капець. Так що це в нас грушу, що ми в прошлому році ми її садили, да?
Мені.
Тобі?
А якраз 4. П'ятої нема.
4. Ось диви, раз, два і три.
О, більше. І ще ось зверху.
Диви, і ще зверху, да. Ну, якраз десь і тут ще бачу.
Якраз на нашу сімейку.
Ну, на той рік должно дати більше, якщо все хорошо. Абрикоса то взагалі не цвіла, але розрослася гарненько, бачите? Я її ще підріжу по весні. Ну, грушка, в общем, діло буде. Ну і гострий перець я ось був останній раз убирав, то думаю, може його накриємо агроволокном. Да. Ну, попробуємо. Спасемо, то спасемо. Ну, вже все, вже, так сказати, що могли, те врятували, що не могли, вже.
Можна попробувати посадити у стовпчик.
Ставчики. Там при кінці стовпчиків, це не годить.
Та ні, ну не весь.
Не весь.
Пару кущиків.
Ну, деякі кущі. Он хороший такий. Треба дивитися по листю. Он крайній хороший. Так що можна пару стовпчиків. А куди його поставити?
Переробний.
Да.
Вікно.
На вікно. Ну, як варіант. Коротше, такі пироги, товариші трудяги. Все, будемо потихеньку це все прибирати. Там ось був на прошлій неділі, мотоблоком пройшов, де картошку ми викопали. Пройшов мотоблоком, трохи перелопатив бур'яни. Дай, коротше, щоб воно не так заростало. Ну, а це все ще вигребемо з Маринкою. Може вигребемо. Та ні, я думаю, що вспінемо, да?
Та треба, я буду старатися.
Ви цей так, що, в общем, по суті, таке сяке. Тут трохи кореня цього підписникам копав. Так що, може, ще кому треба, поки я ще можу лопату всадити в землю. Посилки ж все одно відправляємо, хто там замовляє у нас продукцію. То цей, я можу ще накопати коріння. Так, побіжу, бо щось кричать поросята. Що таке? Чого ти хрокотиш? Знаєте, товариші трудяги, що це? Це свиноматка до хряка. Скажете ви, Коль, як таке можна? Третій день опоруса, вона до хряка. Є таке. Що саме інтересно, можна навіть от зайти. Кстати, можна ліпучку викинути.
Можна зайти, сісти на неї, вона до хряка. Ні. Щас, дивіться. Хоп, ну, знаєте ж, да, як свиноматка до хряка? Ну, ви знаєте.
Подай впало.
Сідай на неї, лягай, там, що хоч роби. Отак от. Тобто, оце тільки 3 дні назад у нас опорос пройшов.
Парувати же не можна.
Ні, ні, парувати не можна, ти що. Опорос тільки пройшов і все, і ми вже до хряка. Є таке в природі.
Подай липучку, бо зараз там ці.
Це я зараз на ній посидів, вона зараз ще дужче почне кричати. Ну, воно швидко дуже проходить. Тобто 2-3 дні воно пройшло і все. І вона собі далі зайнята материнським інстинктом, і все в неї хорошо. Ну, а іменно чого такий збой? Ну, йде якийсь гормональний цикл в організмі, щось там переклинює в голові, і вона кидається до хряка. Так що це нормально, абсолютно нормально, нічого, воно все проходить. Просто в кожної свинки цей стрес проходить по-разному. Хтось кидається до хряка, хтось не їсть теж, бо дуже зачастую пишуть мені підписники або дзвонять, після опоросу свиноматка не їсть. Може бути таке, що 5-7 днів вона, ну, взагалі воду питиме і все. У нас, кстати, друга свиноматка, оце одна із тих, що після опоросу можна навіть амоксицилін їй вколоти, бо вона прям, ну, взагалі, вона в'яленька, слабенька. Просто як після першого опороса воно все показує. Так що, в общем, отакі діла. Тереза мать у нас їй однаково. Вона своє діло зробила, виносила, потім розпоросилася, годує, їсть, п'є, ніяких їй ні уколів, нічого. Просто, хоча оці дві свинки ми брали бірковані, типа, знаєте, що ось, та це ж там прям генетика супер-пупер. А ту свинку ми брали у Олі, як, ну, в людини, яка просто займається свинями, до цього, ну, має хороший підхід, вона все правильно робила, все, що треба. Просто свиня, не свиня, а пісня, знаєте, слухаєш і милуєшся, чи дивишся і милуєшся. Тож від неї, може, навіть і оставимо собі пару свинок на майбутнє, подивимося, що воно покаже. Ну, а як взагалі проходили опороси цієї свинки нормально, у Терези багато було плодів, у цієї усі три опороси було малоплідність, і опороси всі були слабі. Получається, поросятка такі ну, великі, але їх дуже мало. І після кожного поросяти вона стає, вона агресивна, вона кидається, двічі мене за ногу хватала. Ну, вона не кусає, але, типу, вона така, знаєте, агресію свою цю показує. Так що, в общем, якось отак. Зі свинками, ну це таке, це свиноводство, до цього треба готуватися і бути готовим до всього. Так, пішли наш перчик, заносимо в погріб. І зараз попробуємо помідори. Квашені наші помідори. Ну що, свійське добро в погріб, да?
Яке свійське.
Ну, свійське, ну своє. Ну правильно. Ну, свійська качка, свійська гуска. Ну, типа, від...
Це не до того відноситься, <laughs> Коля.
Я думав, що це типа мов своє. Ну своє, да і все.
Запасаємося на зиму.
Да, картошки.
Картошки нема.
Картошки нема. Оце картошка, то, що і все, що наше. Ось і он. Все. Буряки є, там моркви трохи, капуста щас ще повносю. Коротше, картошку треба завтра поїдемо купимо. Ми викопали 16 відер, да?
Та як іде?
Ну, відеречок, відеречок, 16 штук. Але більшу половину просто-напросто вона отакенька.
Та менше.
Ми її на прицеп.
Не важко.
А? Нормально. Так, ось це ось сюди, да? Опа. Фух, так. Руки помив. Руки чесні.
А для чого ти мив руки?
А? Я буду помідори пробувати. Це ось, бачите, перша партія. Це ми з малими їздили, то вже законсервовані. Отакі, а? Які красавчики. Ну це не ті, що ми збирали ось. Ото ми збирали там отакі. Так що супер. Так. Ну що? Помідорки, помідорки. Ні, ну якщо чесно, ми вже їх їли. Ну вони ще були слабі.
Ну, не.
Це на Маринки на день народження відкривали. Так що.
Сьогодні жарену картопельку.
Да. І не тільки. Коротше, бомба. Це ті, що просто на відро води. Стакан солі, стакан сахарю.
Куда? Он в ящик, ящик, воно туди, то на мусор.
Ну, а ці ось далі, дивіться, маринуються. Мені там писали, що вони у тебе позривають. Ну, не знаю. Я нічого їм не робив. Тобто, ось дивіться, Open написано, бачите, я би, ну, я не відкривав їх. Да, кришка типа надута. Ну, щоб сказати, що вони позривали, ні, не позривали.
Поки ні.
Все нормально, да. Ну і ця. Ну, то есть, кришка, як я їх закрив, так вони і остались. Це, кстати, із гірчицею. Щас може їх отак переколошматити, да? О. Я, кстати, відкрию, мабуть, із гірчицею попробуємо, да? Просто ми їх ніколи такі не пробували. Да, ну а ось, знаєте, що це таке?
Заначка Коліна.
Ага. <laughs> Нормальні мужики де должні ховатися? Там, де. Нахера я його сколотив, ото об'ясни мені.
Не знаю.
Там, де цей. Де є закусить і випить, правильно? Так що, в общем, о, все.
А, так ти вже потихеньку ходиш, сьорбаєш.
<laughs> А?
Сьорбаєш потихеньку.
Та ні, це ж. Ну, я попробую.
Йо, пересете. Короче, малинове вино, поняли? Це чисто, чисто попав десь на тіктокові. Жінка якась готувала і такий, ну, подібний, знаєте, простенький рецепт, але у трьох минутах. От три хвилини і весь рецепт вона розказала. Ну, естественно, все, що вспомнив, чи що заповнив, та й зробив. І, коротше, зробив малинове вино. Вийшло із 1 кілограма малини. Оце в мене вийшло, виходить, що це в нас літрові?
Да.
2 літри і трошки. 2 літри і трошки вина домашнього. А там зараз ось вдома ми послідню малину з Маринкою зібрали. І, ну, кілограма там на 2, мабуть, да? А то й 2,5. Ну, така мисочка непогана була. Тож, коротше, цей, теж зроблю малинового вина. Що вам ще показати? Помідорів насушили, ось бачите, у нашому дегідраторі. Це зв'ялений помідор, залитий оливковою олією. Це ось оці баклажани, про які я вам казав. Ну тут це без зелені робила, да, ти?
Зелені, просто їх не видно.
О, просто не цей.
Да, зелені.
Бо ми там як якийсь рік робили, то я прям пижував як капець. А, ось, оце ось, да?
Це цього годнішнє.
Ні, ну тут ось видно, де зелень.
А, це тітя Люда нам давала.
О, все, це тьощині. Це тьоща давала, а це ось Маринка готувала, бачите? Ну, в общем, цей. І ті хороші, і ті непогані. <laughs> Так, ну, як ви поняли, хто працює, той зимою сидить у хаті і їсть у дві щоки.
А того ти й поправляєшся.
Та ні, ну я поправляюсь не від того.
Да-да-да-да.
Да. І ще ось робили, що це, кабачки по-корейськи.
Корейське.
Тоже, кстати, таке, ну, для мужиків, мужики, я думаю, коротше, таке одобрюють. Ну все, огірочки є, помідорчики є, томатного соку закрили, варення малинове, сушене, грибочки в мене ще там куча. Та й таке, коротше, що тут у нас ще кабачки, там, помідори вон ще стоять, теж варення прошлорічне. Так що, в общем, якось отак. Все, пошти затарилися, ще чуть-чуть і будем десь, треба гриби десь, коротше. Я думаю, що стелажик тут треба зробити ще один.
Вже другий рік іде і Коля стеложик робить.
Ну я ж один зробив і другий зробив, поки що хватить. Тільки ж не. Та ну що, зроблю.
Ну, звісно.
Тут треба таке щось, типа під гриби мені, поняла?
Зробимо так.
Бо я оце все, я вже як понюхав міцелія лісного. <laughs> Я тепер тільки там і живу. Знаєте, як є, буває, після хорошої рибалки приїжджаєш додому, закриваєш очі, а воно аж перед очима ота риба, оті карасі там чи що ви ловите. А в мене оце приїжджаю, раз оце додому це лягаю спати, раз закриваю очі, у мене ці гриби по лісі ростуть. Ну, коротше, таке, да. Все, давайте прощатися. В общем, все у нас хорошо. Пішли чистити картошку. Угу. Сільодину зараз поїду візьму оселедця.
У скумбрії копченої вже нема, Коля.
Оселедця. Нема, ні, ну то їхатимемо. Завтра будемо їхати в Полтаву брати на базі цю скумбрію, то будемо маринувати. І я вам покажу, вже зніму відео по коптильні, яку можна зробити самостійно вдома. Коптильню я робив, вона під гаряче копчення, чи це під холодне копчення, але її можна переробити й під гаряче. Тож залишайтеся з нами, дивіться наше відео. Ну, в общем, нікуди від нас не дівайтесь. Що це таке в мішку? О, нічого, це ці просто. Ну що я його взяв? Хто знає, хто знає. Все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Да і все. Поки що на даному моменті все. Нічого я не забув, я все сказав. Да? Пішли, бо помідор вже аж. Надо. Надо. Да? Пішли картошку чистить. Все, товариші трудяги.
Набирай.
Кого?
Картоплю.
А, тут набирай. Давай.
Красиво ж вибирай.
<clears throat> Давай. А яку ми жарити чи пекти? Що ми будемо з нею робити? Давай отаку. Давай білу хочу. Хочу не червону.
Завтра й треба білу йти купляти.
Ну цей. Мені дуже подобається картошка, ця гранада називається. Я дуже.
По-моєму, гренада.
А? Ну, гранада чи гренада, яка різниця? Я думаю, що всі.
Та хватить, ми ж що в нас?
Та я ж кажу, що я її люблю. <laughs> Так.
Досить, досить.
Все.
Фіолетову капустину.
Хоч би харя не тріснула від такої картошки. Що, буряк, капустин.
Капустину фіолетову.
А я отут ось дивись.
Саму красиву, я на неї дивилась просто.
Хвата. Єсть. Що, перець тобі? Чи цей, як його, морквинку кинуть якось? Чи є в хаті в тебе?
Ні, не треба.
І цвітну капусту завтра будемо жарити. Все. Все, пішли, будемо помідори.
Бач, навіть в магазин не треба їхати.
Та пішли помідори, помідори треба.